Величезний привіт, вітаю вас на каналі Епіцентр. Подивимось посуд, може, що з'явилось новеньке. Дивіться, сервіз для чаю. двадцять чотири тисячі гривень майже. Сервіз. Подивимось на тарілки. Ну, взагалі на посуд подивимось. Так що можна щось позручніше, щоб вам було зручно. Можете собі приготувати щось вкусне, смачненьке. Чайочок. Дивіться, яка оливка гарна. Це минулого разу були вони нові. Да? І цього разу теж нові. Ну, я тільки раз їх бачив, а це другий раз. Авокадо. Супова тарілка. Супова сто сімдесят дві гривні. А дивіться, яка оця гарна, надзвичайно класно придумали. Як поєднання колір осені, да? Можна взяти ось таку тарілку. Скільки в нас зараз? сто тридцять дві гривні, десертна. Ну, витвір мистецтва. Да, і взяти ось таку підставну, і вже вам буде красота. Так, стоїш чи не стоїш? Дивіться. Так, і ось так. Як воно вже гарно заграло. Ну, звісно ж, в Епіцентрі можна вибрати на будь-який гаманець. На будь-який гаманець можна вибрати посуд. Так, там білий, класичний білий, дуже красивий класичний білий. Теж підставні тарілки. А ось ці виглядають як під мушлю. Що у них таке дивно? Ну, добре. Надзвичайно крута тарілка. Ой, дуже красива. Підставні теж гарні. От була би така трішки менша, да, оця, така як оця. До речі, у мене така є, я її давно купував. А, маленька десертна на кулінарні свої блоги. І під, сюди її поставити, вона б дуже була б красиво, заграла би кольорами. А така скільки? тисяча чотириста. Бачу, зараз із знижкою білий посуд ось тут є.
Новинка. Велика тарілка. Ну, фіора. Хочу ж вам показати, щоб ви зрозуміли. Вона така покарьожена. Досить оригінально також придумано. чотириста дев'яносто дев'ять гривень такий заварник. Не знаю, чи я б таким заварником би користувався. Я привик залити чай. І все. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну ось проста біла тарілка, обідня сто двадцять дві гривні, зараз зі знижкою. Тріш, трішки менша, сто дев'ять. І десерт на вісімдесят шість. Це вже з урахуванням знижками. І ще менше, сімдесят п'ять. Ось ці також гарно зроблені. Тут така як різьба. Гілочки виглядають з тарілочки. Так, двісті дев'яносто гривень. Велика обідня тарілка і ось така маленька. Десертна сто дев'яносто вісім. А чому? А, чашка з блюдцем. Це чашка з блюдцем, зрозуміло. Можна окремо вибрати. А дивіться, які маленькі блюдця по сімдесят п'ять, вісімдесят дев'ять. І пішли, пішли дорожче. Також будуть, м, де гарно, да? Мати вигляд, дивитись. Звичайно, ось така можна окремо все купити. Може, у вас якась біленька є. Тобто до будь-якого. Цікаво. До речі, милі оці салатники, скільки вони вже в Епіцентрі, вже другий рік, здається. І все одно, бачите, вони, ну, цікаво. Цікавий візерунок, цікава така форма. Десерт на сто сорок дев'ять гривень і сто шістдесят дев'ять гривень глибока. Блюдечко вісімдесят дев'ять.
Так, а це щось нове. Ну да, новинки, бачите, теж заварник такий. Заварник все під один стиль. Оливки, лимони. Салатник двісті вісімдесят гривень. І чашки. До речі, дуже гарні милі. Велика триста тридцять шість гривень тарілка. Тут дуже, дуже куча, купа всього, молочники якісь, не знаю, мабуть, це для вершків чи для кави. Це таке, як в цю, в кафе десь, да? Кавник. Так називається кавник. сімсот п'ятдесят мілілітрів, триста вісімнадцять. З потертостями тарілки, з потертостями ніби, ніби таке враження здається. А насправді це просто проведено пензликом. вісімдесят шість гривень. сімдесят дев'ять гривень салатники.
Зірочкою трошки складніше.
Оці салатники класні. На літо, да? Зараз хочеться щось такого осіннього з листями, а тут нічого з листями <laughs> немає. Тільки оці перші, що ми дивились з вами, такі жовті колір підібрати буде дуже теж круто на осінь. Так, ось такі сто двадцять шість гривень. А трошки більше сто сорок одна гривня. Дивіться, класний, класний салатник такий.
Кольоровий посуд, теж такий мінімалізм. Глечики до узвару. Дуже мені подобається це все, але, але <laughs> на що мені той узвар? Як я чаю напився, чай для мене це все. О, цих я не бачив, це нове щось. Дивіться, яка велика підставна тарілка, можна на торт. Дуже крута. Да, ціна, звичайно, що. <laughs> Салатник двісті шістнадцять гривень. Трішки менше, двісті дев'яносто дев'ять. А ось ці авокадка. Авокадки, але це великі, да? Маленькі вже розібрали. Бачите, розібрали. Купують все ж таки люди. Все ж таки купують. сто дев'яносто вісім, те, що це, що ми з вами дивились, сто дев'яносто вісім велика і маленька сто тридцять дві гривні. Також маленьке блюдце є дев'яносто гривень. А оцю все ж таки нема ціни тут також нема. А, є, бачу, ось сто сімдесят дві гривні. Сюди мені морозиво. двісті сорок вісім. Ні, не двісті сорок вісім. Глечик бірюза. А, це бірюза п'ятсот гривень. Це оцей. п'ятсот. А це двісті сорок вісім. Без, без кольору, ну і що, він теж дуже гарний. За пів ціни ще дешевше. Так, ну що ж, тут же пішли такі дріб'язки всілякі для кухні. І пляшки, і глечики. Глечик двісті п'ятдесят гривень, Аркопал. В Епіцентрі дуже великий вибір різних келихів. Точнісінько, як в мене схоже. Але сімсот сімдесят сім гривень за шість штук. Ой, а це взагалі, дивіться, який класний. Ну от в моді зараз ось такі от великі келихи, вони вже другий або третій, третій рік, здається. дев'ятсот гривень, шість штучок. Ну, презентабельно, навіть в руці потримати класно. А таке враження, ніби ти будеш пити із е, салатниці <laughs> на ножці. Салатничка на ножці.
сто п'ятнадцять гривень зі знижкою сорок відсотків. Ой, а ці взагалі по шістдесят шість. Це такі, як в Аврорі, правда? М, таких я не бачив. Матова чашка. сто тридцять дев'ять гривень, чашка неон. І, до речі, малюнки, які хочете. Є і з малюнками, і без малюнків. Такі яскраві кольори.
Сюди, знаєш, він їде сім десять, я типу, ти так скоро їдеш сім їде. Сіла, я чи, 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 слухай, Коломийки на машині мене алкоголь напрягаю їхати. Я так їду, їду, я кажу, там поїхала.
Дуже красива тарілка, біла, така, як, такі, як має бути, вісімдесят дев'ять гривень. Ось, а обідня, десертна шістдесят дев'ять. Хоча, може, це як рахується підставна, це обідня шістдесят дев'ять і десертна п'ятдесят дев'ять. І навіть ще менше, сорок дев'ять. Це хто худає, розмір трішки менший можна. Теж новинки.
І Ігор нам чистіє.
Дивіться, які красиві з маком.
А, та то боже, ну то видно, квітка та листя.
Так, вони по п'ятдесят дев'ять гривень і великі з маком по вісімдесят дев'ять. Навіть є а, салатники.
Розпіхаємо, бо місця немає, розпіхнути треба.
Ну, люмінарк це незмінний. Люмінарк взагалі класний на всі случаї життя, як кажуть. Так, ось такі тарілки. Цікаво, тут цінники так незрозуміло просто. Ну, тут зверху можна гарно орієнтуватись. дев'яносто, вісімдесят, сто двадцять п'ять, шістдесят чотири є. Тобто по кольору можна навіть обрати, як вам сподобається. І обідні, і десертні. шістдесят дев'ять десертні. Навіть бачу шістдесят чотири. шістдесят гривень зараз. Знижка сорок відсотків. Можна походити, дійсно пошукати. Знаєте, якщо, як кажуть, хто шукає, той завжди знаходить. Не можна сказати, що дуже все дороге. Якщо дійсно пошукати, можна знайти дуже хороші ціни на товар зі знижками. У мене розряджається телефон.
Камера розряджається, тому буду всім бажати економних покупок, мирного неба, щоб ви не хворіли, щоб у вас на все-все було добре. Всього вам найкращого, самі найкращі. До зустрічі! Пока!